Сьогодні хочу розповісти вам про наповнення даного боксу, який розрахований на одну людину на 3 місяці або на 3 людини на 1 місяць. Розповім, чому саме цей набір такий важливий як для дорослих, так і дітей. І покажу, що саме в нього входить. Тепер я розповім, що саме входить в цей набір і для чого кожен продукт. Найперше, що входить, це гель алоє вера. У нас їх 6 видів, ви можете обрати саме свій під ваші потреби. В моїх руках гель асаї – це захист від сонця, це захист від пігментації, це серцево-судинна система, це шлунок. У кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, також рекомендується гель алоє. Це дитячий імунітет, це зниження рівня цукру в крові. Гель алоє вера позитивно впливає на печінку, на підшлункову, для тих, у кого є проблеми зі шкірою, акне, псоріази, дерматити і так далі. Загалом гель алоє – це потужний антиоксидант, який допомагає нашому імунітету завжди бути в русі, менше хворіти і запускати всі процеси в організмі. Мінеральний комплекс ProBalance має дві найпотужніші дії. Перша дія – це нігті, волосся, шкіра і краса зовні. Тому що все, що не відбувається зовні, все результат роботи зсередини. Він містить калій, кальцій, натрій, мідь, хром, молібден – це саме ті лужні мінерали, які неймовірно круто відновлюють організм зсередини. Ну і друга його дія – це залуження кислотно-лужного середовища. Всі ми знаємо, наскільки важливо тримати наш кислотно-лужний баланс в формі. Ми закислюємо його кожного божого дня. І цей мінеральний комплекс допомагає залужити кисле середовище, в якому в подальшому не будуть розвиватися віруси, бактерії, а також в кислому середовищі ніколи не буде захворювань на рак. Ну, якщо бути відвертими, то більшість хвороб і проблем з'являються саме через закислення організму, і ProBalance з цим справляється якнайкраще. Наступний не менш важливий продукт – це коров'яче молозиво колострум. Це природній імуномодулятор, який неймовірно позитивно впливає на імунітет як дорослих, так і дітей. Також колострум рекомендовано приймати людям, у кого є проблемна шкіра, у кого є алергія, в тому числі сезонна, та часті захворювання або відновлення післяопераційних станів. Також удосконалена формула пробіотику Pro 12+, це 12 штамів бактерій, які необхідні для нашого кишкового